Шана воїнам! До Дня захисників та захисниць України в обласному центрі відбулося покладання квітів до пам'ятника Героїв Небесної Сотні.
Сьогодні для нас це, мабуть, найбільше завдання, найглибше завдання – це цінувати пам'ять про них. Ну і, звичайно ж, пам'ятати про тих, хто сьогодні на передовій, тому що ті, хто сьогодні на передовій, заслуговують теж не меншої уваги. Вони сьогодні захищають нас, перебуваючи в окопах. І треба пам'ятати, що в кожну хвилину, в кожну секунду вони сьогодні боронять Україну.
Також з нагоди одного з найважливіших свят сьогодення Укрпошта ввела в обіг марку, приурочену захисникам держави. Вона зображає покрову Пресвятої Богородиці, яка своїм омофором огортає і захищає тих, хто боронить українську землю.
Ми святкуємо е, одночасно два свята. Це Покрова Пресвята Богородиця та День захисників, захисниць та захисників. Е, Пресвята Богородиця відздавна була нашим символом наших захисників.
Олександр Охапкін. Саме він був ініціатором всіх зображень і підготував цей випуск, цей поштовий випуск. Не перша його робота, всі роботи Олександра Охапкіна дуже яскраві. Це і привітання наших воїнів, це і вітання з днем народження, з родинними святами під покровом Богородиці.
У вартість марки входить благодійний внесок тридцять гривень. Він піде на допомогу Збройним силам, а великий тираж поштової продукції дозволить кожному долучитися до підтримки військових.
Дуже великий тираж, чотири мільйона двісті тисяч тираж, і це надасть можливість зібрати, зібрати дуже непоганий фонд для підтримки Збройних сил України. п'ятнадцять гривень вартує безпосередньо марочка, плюс п'ять гривень благодійний, благодійний донат ще за кожну марку. Поштовий аркуш складається з шести марочок.
Це свято відваги, героїзму та шани до тих, хто боронить свободу і незалежність країни. Пам'ятаймо кожного захисника, який захищав, і тих, хто нині захищає нашу державу у цей скрутний час.
Такий день, вічна і світла пам'ять нашим захисникам і захисницям, які віддали найцінніше життя за нашу Україну. І низький уклін тим, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу державу, нашу територіальну цілісність і незалежність. Всіх зі святом! Слава Україні!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.